Худоба м- моя пасеться. Дивіться, яка ця глибока ріка, широка ріка. А над морем уже сонечко світить. А над мамою хмарки стоять. Я до того, що у нас нема такого тут дощу, ну, моросить еле-еле. Це десь там Бузала, Мілан, навірно, заливає, що тут так вода піднялася сильно. Тут такого дощу, ну, нема взагалі. Вітер є, воно у чувака зонтик влітає, і вам, мабуть, погано чути. Та вже він все поломаний в тебе, що ти там прикриваєшся, тим більше я воно навіть без капюшона не капає. Е. Короче, він, мабуть, не знає, що нема дощу. Він думає, що він йде під зонтиком і ховається від нього. Вітер є, дощу нема. <laughs> Отже ж, чувачочек. Да, ребятки, що я вам скажу? Фізичний стан дав сбой конкретний. Якщо я як тільки приїхав, теж жирний, як тюлень, із сигаретою в зубах, після роботи, на цю горку вилітав на раз-два до мами. Ну, я ж кажу, без, без зупинок, без одишки, ще й сигарета в зубах, бо швидше ж треба покурити додому і під- це після роботи. І оце зараз ось, фух, став віддихатись, бо не можу піднятися. Отак от, всю жизнь работаешь, як то кажуть, над, с- над своєю фігурою, да, <laughs> над своїм тілом, потім півгода розслабона і все, вся жизнь, що жив, то даром називається. Ух, ну нічого, нічого, розходимо. Розходимо, находимо, похудаємо. Все, опять з нуля, як то кажуть. Вітер дуже сильний, не знаю, чи вам буде чути, але воно цілковитий мопед принесло річкою, чуєте? І шльома від мопеда. Головне, що мопедіста нема, або вже його кури склювали по дорозі, або мій Васька ж десь тут лазить, може, його з'їв вже. Ну, в общем, тако. Повністю мопед, тільки в жабуриню в усьому лежить воно в воді. Принесло річкою звідкись. Що нас розділяє? Не тільки новий мост, а й погода. Дивіться, що у нас яка і яка вона там у мами. О. Начав знімати, короче. Як обычно, Слава, ти включаєш камеру, коли все саме інтересне происходит. Склади якісь непонятні. Це Amazon, по-моєму. О. Ну, в общем, у нас сонечко. Та не крути ти тим рулем, ти що там. А там у мами воно хмари і дощ. А в нас. <clears throat> Дивіться, бачите? Думаєте, знову закурив? Ні, то в мене такий измерительный прибор. Знаю, що то має довжину десять сантиметрів. Все, поняв, значить, і плитка така сама. Дальше воно мені не треба. Вже тридцять років відкурив своїх. Тепер считаємо. Це ж стиральна машинка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шістдесятка. Так. вісімдесят п'ятка. Так.
Ну і тут виходить, що там раз, два, три, чотири. Ця довша, та кусочок. Шість, ну, десь отако вона якраз буде стояти. От. Але знаючи італійців, мені кажеться, що спочатку тут стояла стиральна машинка, а потім вони її обкладали плиткою, знаєте. От. І вони як євреї, ви бачите, вони там, де не видно, вони там плитку не кладуть. <laughs> Ну, я просто в Україні такого ніколи не бачив. А ці навіть не заморачуються. Нащо там плитку класти, якщо її там все одно ніхто не буде бачити, правильно? Розетка є і все. Ну так от. Просто собі піноблок зашпакльований, причому так, не перетерти нічого. Ну, ніколи лишньої роботи не зроблять. Я б хоча б покрасив би. Ну, як то кажуть, не мені рішати. В общем, влазить люба стиралка сюди. Ну, я маю в виду сама велика із тих, що є, вісімдесят п'ять, шістдесят, шістдесят. Вашому вниманию предлагаю в стельки. Мені мама підігнала, я їм вже дав погоняло чупакабра. Ну, потому що висосут из тебя всю кров. <laughs> І я кажу, в стельку виріж сам собі під розмір кроссовок. На самом деле, оці голочки, якщо я не знаю, так зложу, сфокусирую, ну вони реально, я не знаю, металеві, наверное. І дуже гострі, якщо на одну так наступити. От, якщо повністю тако на поверхню ставати, ну, то воно навіть має якусь назву, що ану фокусируйся, що це ти? Ей, оу. От. В общем, десь фокус дівається. Ну ладно. Я думаю, ви зрозумієте і так. В общем, якщо на нього наступаєш, то воно типу має щось там допомагати. Але, ну, як це так, бути серйозним хоч раз в житті. Хто у нас там щось понімає, розбирається, дивіться, здоровою ногою як наступаю, от, ну, реально больно, знаєте, даже також, щоб сказати, не, неприятно і ощутимо, як воно прям чуть ли не протикає тебе. А от хворою ногою наступаю, геть стаю на одну ногу і, ну, мало що відчуваю. Як ви вважаєте, це скоро пройде чи і взагалі, чи це взагалі нормально, чи ні? От. Ну, пишіть тільки ті, хто знаєте, бо советы, ви ж розумієте, треба давати тоді, коли ти впевнений, а не тоді, коли тобі хочеться. Бо, ну, іноді мені реально є вещи незрозумілі, які я от взагалі не можу чу- поняти. Я тут рукою я на- нажимаю, я прям чувствую, як воно, ну, бачите, воно, і ощущения такі, ну, як вам сказати, ну, ощущения, як ти на голки нажав. От. А хворою ногою нажимаю, я якби не можу зрозуміти. Ну, мені нема таких ощущений, як здоровою. В общем, ви поняли, да, вопрос?
І взагалі, чи ця штука корисна. Ну, я думаю, що корисна дуже. Юля, де табличка Lidl з скількох до скількох?
Її тільки що Славік одірвав.
Короче, бачу, стоять два італіянця, пригають, не можуть відірвати вивіску. Е, ну, отут висів плакат зі скількох до скількох робить. Е, Я кажу, хлопці, може я попробую? Вони кажуть, ну давай. Я перший раз вона в мене з рук вискользнула, вона брезентова, другий раз дьорнув, вона впала. А перед цим ми минут п'ять, мабуть, да, скільки йшли, стільки наблюдали, вони її смикали, не знали, що з нею робити.
Да. А Славі каже, а може допомогти? А я потім кажу, так а може вони хулігані, допомагають.
Я кажу, завтра в усіх газетах якийсь хахол обірвав.
В усіх новинах.
Ти, Ну, може вони просто тепер круглосуточно хай роблять.
Вивіску.
В общем, все, на цьому лідлі вивіски немає. Звісно, все понимаю. Но приїхати на ці креветки з Києва, це подвиг, ребята. Там же ж немає де сидіти. Ну, хіба що якщо криша відкрита, а так же що ж там. А два сидіння і то я, і такі, мабуть, комплектації, як я, туди не влізуть. Ні, ну влізуть, але все одно. О, оце ви навалювали. І за цього вона тепер тут і стоїть, мабуть. Прокляли. <laughs> Відеоотчет. Вчора вийшло. О, думав, вітру нема. Нашагати. Йду майже біля старої Альониної роботи зараз. Е, G сім заїзд, воно, бачите? Е, пальцем о, це старої роботи. Йду до мами на кохве, але пішки. Не знаю, де я зможу звернути. Нічого собі. Хочете прикол? На Альониній роботі на парковці дивіться, яка машина стоїть. Один в один, як наш, як наша Бенедиктовна. Раніше її тут ніколи не було. Ну, така, да не така, да? Але дуже схожа. Дивіться. Хтось тут, мабуть, новенький робить. Паула, привет! Махаємо тобі за забором. Вот. А, ну і в общем, о чем же ж я, да? О. Короче, вчора нашагав десять тисяч шагів тоже. О, нога боліла. Сьогодні вже вдобавок ще й кріпатура появилася. Ну це нормальне явление, чуєте? Стільки тюленем провалятися. От. Таке легесеньке. От, сьогодні я йду пішком до мами, але якраз подивлюсь заодно, скільки це шагів виходить. От, ну по цьому шагомеру. Дай е, йду не по маршруту автобуса, йду самим коротким шляхом.
От, іноді буду перетинатися з маршрутом автобуса, але в целях дойти пішком. Якщо вийде, хорошо, не вийде там. Можна в будь-який момент звернути, трошки пропетлять і, як то кажуть, сісти назад, приїхати чи доїхати туди, куди хотів. Іду. Каже, хлопці, ким ви робите? Грузчиками, каже, на стройки. Ви бачите, які вони хитрі? А на двадцять шостий пішком. З цементом або з плиткою. Бо Гоші чи Коляну не хватило. І ти преш з тим ящиком. На одинадцятому ти вже прокляв всіх, кого знав на тій роботі. О, на двадцятих ти вже починає тобі памерки забивати. А, а поначалу ти думав, що що це я один мішок буду нести. Візьму два, три там. Ага, вже на другому, на третьому етажі починаєш розгружатися. В итоге, понімаєш, до двадцять шостого хоч би самому вже дойти. Ну нічого, потім привикаєш і до цього, я вам так скажу. Бігали як молоді, поки на стройки там робили. Всі, причому. Ми навіть жили, квартиру знімали на двадцять шостому. І тоді вже був, по-моєму, ліфт. А, ні, ліфта ще не було, да, пішком піднімався. Ще знайшов наших. Привіт. Та тут багато, якщо йти пішки роздивлятися, знайдеш українців. Один отчаяний дружочок. Як же ж ти на ній йшла? Ну вона, відколи я тут, вона вже тут стояла. І стоїть вона тут уже, я так розумію, мертвим грузом. О. Це, звісно, жесть сюди приїхати на ній було. Але що, я ж вам розказував, як я на такій самій дев'ятці колгоспній двадцять тисяч кілометрів за місяць лупанув. З Коляном тоді осталися за старших. О, на роботі. То я, ти що, я думав, що мене не одною палкою не розігнуть потім після тої дев'ятки. Це не машина, це жесть. Але що тоді, знаєте, годи, які наші були. Я ж тоді був двохметровий, голубоглазий блондин. О, ще ж і красивий. О. <laughs> Короче, починає в мене вже, знаєте, потрохи дуріти починаю. Ну, осталось іти не так уж і багато, але тяжко. То я вже починаю ліпити, що попало. Ще ви знаєте, за ці останні дні ходьби я замітив, що дуже багато почало появлятися, бо я їх почав замічати. Ні, ну не я почав замічати, дійсно, по, по, спочатку, ну, почали появлятися Хонди непосредственно в Генуї. Італійці, ви що, розуму почали набирати? Знали нову марку автомобіля хорошу. От.
Полячки стали красивіші після повномасштабної, бо, знаєте, як ніяк, приїхала така конкуренція, що мусять ходити на манікюри, в салони і, і везде, щоб соответствовать, потому що поляк він би, якби хоч і поляк, але він мужик. Як і любий мужик, дивиться туди, де гарно. Ой. В общем, зробили ми трохи переполоху по світі. Ну це чисто так мої думки, не починайте мені зараз там навалювати. А, що ти там знаєш, що ти розумієш, з чого ти взагалі смієшся і що ти. Це. Ділюсь своїми, як обычно, соображеннями. Вже майже дійшов до мами. Кожен день їздимо поміж цього будинку. Я кажу, який мені покою не дає. Тут ще місця такі великі, ви поняли? Е, от. Ну, тобто туди двір іде. О, туди. Тако, то все ж позаростало. Заброшений. Ви уявляєте, скільки там би можна було б поселити на сьогоднішній день нуждаючихся людей в тому. Нема різниці, звідки там, з України, з Африки. Дайте цим людям можливість тут жити, ви, поби... ви цей будинок через тиждень не узнаєте. Вони там і ремонти пороблять, і на весілля відгуляють, ще й вас позвуть. А так валиться все, дивіться. І це ж, ну, хороший, все, ось автобус тут шістдесят третій ходить. Це вже почти біля мами. Ой, щоб ви понімали. Другий день, та сама горка. Йти вже легше, ніж вчора. Вчора я на автобусі сюди приїхав, під горку тільки піднімався. Сьогодні пройшов всю дорогу пішком. Піднімаюсь, хекаю, але вже не так. От. Ще є ще трошки якраз саме круте місце. І самий родючий лимон в Італії, я вам серйозно кажу. Круглий рік на ньому він обліплений лимонами. Я не знаю, чи це порода така, чи це так ухажують за ним. Да, шкандибавчик. Славко да шкандибавчик. Я вже думаю названня канала поміняти, може, дав Бог ніжки, ходи пішки, тільки слово ходи поміняти на більш підходящий, правильний матюк такий. О. Сім з половиною тисяч шагів. Ну, отак от, від хати, як то кажуть, в хату. Зараз сидю, жду кохве. Фух. Тяжко. Поки місць тяжко. Хоча це такі розстояння, куди б ми не пішли, да, ми в два рази більше. Ходили налегке. Отак от.